Пробки в піднебінних мигдаликах та як їх позбутись – одне з найпоширеніших запитань до лор-лікаря. В піднебінному мигдалику є невеличкі отвори, лакуни. В них забиваються залишки їжі, відмерлі клітини, слиз, бактерії та формують казеозну пробку. В нормі ця пробка має самостійно з нашого організму виводитись та не викликати жодних симптомів. Але якщо у вас появляється неприємний запах з рота, відчуття дискомфорту, здавлення, а іноді проблеми при ковтанні, варто цих пробок позбуватись. Позбутись пробок в піднебінних мигдаликах можливо декількома способами. Використовуйте стоматологічний іригатор для самостійного промивання лакун піднебінних мигдаликів. Полоскайте ротову порожнину після кожного прийому їжі звичайною водою. Це зменшить кількість їжі, яка буде потрапляти в лакуни. Якщо ж пробок є багато, ви самостійно не можете вдома з ними справитись, варто звернутися до лор-лікаря та провести сеанс промивання лакун піднебінних мигдаликів за допомогою канюлі або спеціального апарату. Зазвичай це одна або дві процедури. Також можна розглядати варіант лазерної тонзилотомії, тобто зменшення піднебінного мигдалика в розмірі. Але якщо пробки нікуди не зникають, лікування дає короткотривалий ефект, а симптоми посилюються, варто розглядати варіант повного видалення піднебінного мигдалика за відносними показаннями.